Ця тендітна чотирнадцятирічна дівчинка з села Гвізд насправді уже відомий іменитий спортсмен. За її плечима не один чемпіонат та десяток змагань різного рівня. Свою спортивну кар'єру Алла розпочала із спортивного залу в селі Гвізд, а сьогодні вона уже чемпіон світу з самбо та неодноразова призерка Кубків Європи та України з дзюдо.
Першим тренером була Віталій Гринів і Оксана Васильівна Фафлей. От, потім перейшла вона до школи Олімпійського резерву «Нафтохімік Прикарпаття», місто Надвірна. А вона навчалася перші свої, можна сказати, знання, взяла здобутки із міста, села Гвозда.
Нещодавно Алла повернулася із чемпіонату Європи з дзюдо серед юніорів, що проходив у румунському місті Пітешть. Там вона посіла третю сходинку.
Першу сутичку я виграла іпоном за тридцять секунд, другу виграла вазарі і больовий на руку. Третю проіграла за сорок п'ять секунд, а больовим на руку, а четверту виграла теж іпоном. І зайняла третє місце.
Зараз спортсменка готується до наступних змагань, на які тренер покладає великі надії. Саму ж Аллу вважає дуже перспективним спортсменом високого рівня.
Готуємося ми зараз ще до одного треба Кубку Європи, щоб вона треба відібратись на чемпіонат світу. Ми надіємося, що є перспектива. І є дівчинка, от бачимо, що є в неї перспектива на майбутнє, і треба її готувати, і допомагати в цьому, і щоб вона виїхала на ці, можна, на кубки, і потім, щоб на основні ці старти вона виїжджала.
І, звичайно ж, у наш скрутний час показувати високі результати без матеріальної допомоги неможливо. Тому тренер та молода спортсменка вдячні усім, хто їм в цьому допомагає.
Я хочу от подякувати директору спорткомплексу Тарасу Вінтоняку за те, що він от допомагає, підтримує у дзюдоїстів, можна сказати, всіх спортсменів. Він у всьому допомагає Євгену Миколайовичу Боднараку, який виводить, можна сказати, на високий рівень, от, підказує, допомагає всьому, який допомагав підготувати Аллу Бегебу на чемпіонат світу по самбо місто Кіпер. От і зараз е, на Румунію, на Кубок Європи. Е, в цьому я йому щиро вдячний. Е, хочу ще раз подякувати відділу освіти Михайлу Васильовичу Виннику, який допомагає у цьому з фінансуванням, який сприяє, на, допомагає дійсності спортсменам.